Чому не потрібно їхати в Канаду? Як це мені ніхто не допомагає? Не крутіть носом, будь ласка. Ця робота на будові для мене важка і мало платять. Нести відповідальність за свій вчинок, покладуть ложку меду прямо в рот. Блін, як би щоб оце людей не образити. Гей, друзі, всім привіт! Мене звуть Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде трішки незвичне відео, але дуже цікаве. Воно буде корисне людям не тільки тим, хто збирається, планує їхати в Канаду, а й тим людям, котрі збираються мігрувати або їхати на довгий термін в інші країни. Неважливо в яку країну, але ви плануєте переїжджати з однієї країни в іншу. З України кудись, або якщо ви українець, неважливо, куди ви їдете, це відео саме для вас. Просто я буду розповідати і говорити про Канаду, тому що я тут знаходжусь і всі приклади, всі історії, все у мене пов'язане з Канадою, але ви можете просто слово Канада замінювати на іншу країну, на назву іншої країни, куди ви збираєтесь. І ще одне важливе прохання для вас. Не пишіть коментарі, поки не додивитесь це відео до кінця, тому що ви не зможете зрозуміти мою думку, подивившись тільки один фрагмент. Подивіться, будь ласка, якщо вам цікаво і ви дійсно хочете поділитись своєю думкою про це, подивіться повне відео до кінця і потім вже згодні ви або не згодні, проаналізуйте те, що я сказав, і напишіть конкретний коментар з цього приводу, що саме ви думаєте. Ну що, наливайте узвар і поїхали! Як ви знаєте, я зараз активно вивчаю англійську мову. І один з методів, як я це роблю, передивляюсь контент англійською, YouTube, фільми, якщо для них залишається час. І в YouTube я натрапив на канал українського козака Сергія, який англійською мовою з чудовою дикцією розповідає про ай ті, навчає, як там можна заробляти гроші, розповідає про різні мови програмування і все, що зв'язано з ай ті-технологіями. Окрім того, він активно і регулярно допомагає зе ес у, донатить і купує необхідні речі на передовій. Все ви можете подивитись, всі звіти в його інстаграмі. Я впевнений, що цей канал буде цікавий не тільки людям, які починають цікавитись цією темою, а й тим, хто досяг вже якогось рівня. Ви зможете не тільки дізнатись цікаву інформацію, як бути успішнішим в сфері розробки, а й підтягнете свій рівень англійської мови саме в цій сфері і в цій професії. Посилання на канал Сергія і його інстаграм будуть в описі. Переходьте і вивчайте англійську.
Кому не потрібно їхати в Канаду і чому не потрібно їхати в Канаду? Так ось, вже близько року Канада відкрила двері для всіх українців. І багато людей, які приїжджали сюди на початку, як тільки з'явилась віза КУАЕТ, і всі, хто її перші отримав, вони їхали, розраховуючи тільки на свої сили. Всі люди, яких я знаю, які приїхали рік тому або більше там вісім-дев'ять місяців, всі приїхали і не розраховували на допомогу. Вони їхали і розуміли, що це ризик, ми їдемо і ми маємо власними силами собі шукати житло, собі шукати роботу. І е, не було на кого просто розраховувати. Інформації було дуже мало, саме тому я вирішив знімати блог про переїзд в Канаду, тому що коли ми збирались, я шукав, було дуже мало інформації. Так, були блогери, які тут вже давно, але вони, ну, поняття не мають, з чим я зіштовхнусь, мої переживання, як я буду летіти, що робити, і саме з візою КУАЕТ. Тому я вирішив ділитись з вами цією інформацією на власному досвіді. Так ось, всі, хто їхав раніше, розраховували тільки на власні сили. І що я бачу зараз, коли багато людей приїжджають зараз, я не говорю всі люди, але є багато людей, які їдуть, є вже дуже багато українців, які приїхали сюди по КУАЕТ. Ком'юніті українська все збільшується тут в Канаді. Люди, які там їдуть з України або з інших країн Європи, неважливо сюди, читають, бачать, що багато українців, багато допомагають і їдуть з такими думками, що їм тут допоможуть, покладуть ложку меду прямо в рот, з літака знесуть на руках до отеля, безкоштовно вони там поживуть, їм мають знайти роботу, їм мають знайти житло і мають про них піклуватись. І це трішки дивно. Так, зараз багато тих людей, які вже приїхали по КУАЕТ, там вісім-дев'ять місяців, дуже багато людей вже самі допомагають новоприбулим. І, повірте, роблять це з е, чистим е, покликом, і роблять це від щирого серця, і не роблять це заради якоїсь вигоди, тому що всі це пройшли і знають, як тяжко мігрувати і перший час в Канаді тут. Але люди, які мігрують сюди, мають нести відповідальність за свій вчинок. Всі, хто сюди їде, мають розуміти, що це ризик, що вам ніхто не гарантує тут золоті гори, вам ніхто не гарантує шикарну роботу, не гарантує шикарне житло. Ви маєте полагатись тільки на власні сили і розраховувати на те, що у вас не буде допомоги. Але все ж таки, якщо у вас допомога тут буде, то це буде дуже круте пришвидшення вашої адаптації і буде прикольний бонус для вас. Але якщо ви будете розраховувати, що ви тут приїдете і вам все для вас тут зроблять, а такого не буде, то ви дуже розчаруєтесь і поїдете першим рейсом назад. Або вам буде дуже тяжко пережити це, тому що як це мені ніхто не допомагає. Я не говорю, що не потрібно е, шукати допомогу, звертатись до когось, але якщо ви це робите, робіть це з розумінням того, що вам ніхто не зобов'язаний допомагати. І ви маєте розраховувати тільки на власні сили. І всі, хто вам допомагає, роблять це від щирого серця і роблять все, що від них залежить, все, що тільки можуть. І не варто людям їхати в Канаду або в іншу країну, якщо ви не приготувались до цього. Якщо ви не обдумали свою поїздку триста разів. Люба міграція – це ризик, це не так легко і просто, як може здаватись. Якщо ви їдете в іншу країну, ви маєте розрахувати свої сили, спланувати, куди ви приїдете, де ви будете готові працювати, дати собі термін, наприклад, я приїду і, незважаючи, як би було тяжко, я місяць проживу і подивлюсь, як мені, незважаючи на всі обставини. Тому мігруйте і переїжджайте уважно, <laughs> обережно і з розумом. Не робіть і не приймайте поспішних рішень, необдуманих. Гей, що ви дивитесь канал і досі не підписались і не поставили вподобайку? Давайте, ви маєте час це зробити. Це дійсно мотивує мене знімати нові відео і старатись для вас. І ще ж за кожну вподобайку я відправляю одну гривню на збір для волонтера на автомобіль. Тому ставте вподобайку, і одна гривня від вас полетить за одну секунду для волонтера. Я ще прошу вас донатити свої гроші, якщо у вас є така можливість. Тому що чим швидше ми назбираємо на авто для Олександра Івановича, тим швидше він зможе продовжувати допомагати українцям, які потребують цього. Дякую. Не робіть дуже швидких е- і необдуманих рішень повернутись, наприклад, або сьогодні прокинувся, все, їду, не знаю нічого, їду в Канаду. Не робіть так. Також така тенденція з'явилася, що раніше, коли люди їхали, всі везли з собою якусь суму грошей. Я знімав відео, скільки грошей потрібно для переїзду в Канаду, і на той час нікого це не дивувало. А зараз люди приїжджають, дуже багато людей приїжджає взагалі з тисячою доларів там на родину, або там дві тисячі доларів на родину там з чотирьох людей. Я розумію, що бувають різні моменти. І навіть з такими грошима тут можна зачепитись, у вас буде допомога, і, і, і все буде чудово, якщо ви цього захочете. Але не думайте, що, що ой, там хтось там приїхав без грошей і нормально в нього все пішло. Ні, ви маєте розраховувати на себе. Все індивідуально, комусь повезло краще, комусь менше. Звичайно, що з маленькою сумою грошей можна тут прожити. Але деякі люди, і таких стає все більше, приїжджають непідготовленими, з малою сумою грошей Їм до- пропонують якусь допомогу, пропонують якусь роботу, житло. А вони, я вибачаюся, але крутять носом і говорять: ой, ні, це житло для мене дуже не підходить, ця робота на будові для мене важка і мало платять, а там я не буду займатися прибиранням, бо мої руки до такого не приготовлені і я вартую більшого. Це зі сторони виглядає дуже, дуже негарно, тому що люди, які вам допомагають знайти житло, знайти роботу, вкладають свої зусилля е, е, і, і ресурси. І якщо ви дійсно е, такий класний або така класна і маєте можливість знайти кращу роботу, то знайдіть, будь ласка, але зі своєї сторони люди допомагають і знаходять все, що тільки необхідно для вас, все, що можуть знайти. Я не говорю, що ви маєте зміри-, змиритись з усім, що тільки є, але подивіться на це з іншої сторони, що це старт. На початку завжди тяжче, але коли ви знайдете роботу, будете регулярно працювати, отримувати зарплатню, перше житло, можливо, у вас буде не житло ваших мрій. Але якщо ви зачіпитесь тут в Канаді, попрацюєте, дізнаєтесь місцевих, знайдете нові знайомства, вам буде легше знайти нову роботу, кращу, вже шикарну. Ви зможете знайти трьохетажний котедж якийсь за двісті доларів. Це <laughs> все можливо, але не відразу, зрозумійте. І якщо ви приїхали з малими ресурсами сюди, там без знань англійської, то не крутіть носом, будь ласка, і віддавайте... Блін, як би, щоб оце людей не образити. Але якщо ви приїхали з невеликими ресурсами, без знання англійської мови, будьте готові до якоїсь звичайної роботи на будові, прибиральником, до звичайного житла, в бейсменті, можливо, де не так буде затишно, як вам здається. Але це все перший час. Цей час пройде, і ви зможете жити так, як самі захочете, але трішки пізніше, коли е, станете на ноги в цій країні. Я хочу сказати, друзі, ну не їдьте в Канаду, якщо ви не хочете тут бути. Якщо ви їдете в Канаду, або, неважливо, іммігруєте в іншу країну, ну просто якщо ви приїхали з України в Польщу, то ви там сіли на автобус і ви вже через вісім годин, чи там більше, в залежності де, ви вже вдома. А в Канаду ви летите з України чи з Європи дуже довго часу, багато грошей. Ви прилітаєте сюди, вам, наприклад, допомагають інші люди, свої ресурси витрачають, щось там дають. А ви приїхали і може бути таке, що ви там тиждень-два побули і нам не сподобалось.
Щоби такого не було, обов'язково перевіряйте всю інформацію, дивіться блогерів, дивіться відео, читайте. І я вас прошу, не їдьте в Канаду з такою думкою, що все, ми їдемо в рай. Хоч і я на своєму досвіді, ну, я на своєму прикладі показую, ну нічого страшного, ми живемо, все розвиваємось, переїжджаємо з, з житло в житло, там автомобілі купуємо, робота є, все чудово, але це в мене так склалось. І це не все було так легко. Я працював, ходив, звичайно, стрес, це все є, нікуди без цього не дітись. І ви також розраховуйте, якщо ви їдете, на те, що не буде легко, буде тяжко, але якщо ви пройдете цей момент, то все буде чудово. Я знаю багатьох людей, які приїхали сюди, через два-три тижні казали, все, ми не хочемо, хочемо повертатись, тому що то, тоска душить людей, розумієте, в ці моменти. Все, хочемо повертатись. Їм хтось із ними поговорив, заспокойтесь, під, підтримали цих людей, вони залишились, пройшло зараз півроку, і ті люди вже говорять, все, нам тут супер, подобається, вже і адаптувалися, все класно, і нікуди повертатись не хочемо. Тому е, дві поради, якщо ви їдете в Канаду, обов'язково вивчіть всю інформацію, якнайбільше, дивіться, читайте, дзвоніть знайомим, які тут, можливо, проживають, пишіть в групах, спілкуйтесь з людьми, хто тут, запитуйте, а що так, а що як. Шукайте інформацію, це перше. Друге, не розраховуйте, що тут буде легко, тут буде тяжко, але просто приїдьте, поживіть хоча б з два-три місяці перед тим, як приймати якісь рішення повертатись назад. Тому що я знаю принаймні одну родину, що вирішили за дуже короткий термін, вони приїхали за стільки багато кілометрів, побули тут ем, два тижні і вирішили летіти назад, і вже летять назад. І вони навіть не подивились Канаду, не знайшли роботу, не знайшли житло, просто побули і вирішили їхати. Звичайно, це їх вибір, я нікого не засуджую, можете робити що завгодно, але поживіть трішки довше, це моя вам порада, перед тим, як вирішувати повертатись назад, тому що тільки приїхавши, по-перше, ви нічого тут не знаєте, звичайно, вам все в Канаді чуже. По-друге, ви дуже сумуєте за рідними, за близькими, за, за рідним краєм, за рідним містом, де ви жили, за будинком, за всіми речами ви сумуєте, і це дуже впливає на емоційний стан. Перетерпіть це, поживіть хоча б з два, три, чотири, в ідеалі проживіть півроку хоча би, а то й рік, щоб в повній мірі прожити зиму, літо, всі пори року, познайомитись з людьми, знайти роботу, як тут працюється, як заробляється, як гроші витрачаються, де відпочивається. Звикніть до цього місця і потім вже е, Зробіть вибір, залишатись в Канаді чи повертатись. І не робіть таких швидких, е, імпульсивних е, рішень, як їхати в Канаду, все, за день зібрав, приїхав, а потім повернувся назад. Якщо ви прилітаєте по CUAET, люди вам допомагають, стараються, всі якось стараються, всі, хто тут по CUAET у приїхав, уже допомагають іншим, хто більш-менш прожив. Канадці допомагають. І коли, якщо ви прилітаєте, наприклад, пожили місяць чи менше навіть, вам стільки всього допомогли, люди просто безліч ресурсу свого потратили, а ви: "Ой, все нам не сподобалось", і поїхали, навіть не дали шанс Канаді проявити себе і показати вам свою приємність, свої переваги, і уїхали, у людей просто опускаються руки, і наступним людям вже не хочеться допомагати. Я не хочу сказати так, не позорте Україну, але не підводьте, не підставляйте, показуйте з кращої сторони, і щоб на вашому прикладі, якщо ви десь попрацювали або побули, щоб навпаки казали: "Вау, у мене був українець, такий гарний хлопець або дівчина, візьму ще на роботу, або ще хочу зв'язатись з українцем". Ось таке я вам бажаю. Добре, друзі, на цьому все. Я вам хочу нагадати, що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, якщо це не робили. Давайте, давайте це робіть, бо мені приємно, це мене мотивує знімати і відео інші для вас. Дякую за перегляд, всім мирного неба над головою. Па! Так, тихенько. Чекайте, чекайте. Як ви знаєте, я зараз активно вивчаю українську мову. І її теж. <laughs> Гей, що ви дивитесь канали, досі не поставили вподобайку і не підписались? Давайте швиденько це зробіть, мені це дуже приємно і мотивує. <sighs> Холера ясна. Ти, блін.
Режисура така, постановка, всі діла.